Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, і сьогодні ми будемо готувати дуже смачний, незвичний пиріг без борошна, або, можна сказати, капустяну запіканку. Як назвемо, так і буде, нема значення. От я вже його спекла, дивіться, який він красивий, не розвалюється і борошна немає. Такий пиріг смакуватиме всім, а особливо тим, хто хоче скинути зайву вагу, або для діабетиків другого типу. Основні продукти, які нам в першу чергу потрібні, це одна цибулина, капуста і трішки фаршу. У мене фарш курячий, але це без різниці, можна взяти будь-який. Цибулю нарізаю довільними шматочками, я нарізаю четверть кільцями. Цибулю нарізала, тепер подрібнюю капусту. Стараюсь так, не крупними шматочками нарізати. Цибулю підсмажила на олії до напівпрозорості, а тепер додаю туди фарш, переминаю його. Щоб краще розминати фарш, трішки додаю води і все перемішую, підсмажую. До підсмаженої цибулі з фаршем додаю приправи. У мене це паприка, куркума, базилік, а також хмелі сунелі. Все перемішую і підсмажую декілька хвилин. До капусти додаю дрібку солі і переминаю її. Капусту додаю в сковорідку до засмажки, перемішую все, накриваю кришкою і тушкую, води не додаю. Візьміть зелень за своїм смаком, подрібніть її і додайте до капусти. Я взяла лише зелену цибулю. Варіантів приготування такої капусти може бути безліч. Додавайте, що вам подобається. Можна додати моркву за своїм смаком, можна додати ще якісь овочі, можна замість м'яса взяти гриби, будь ласка. Все, що вам подобається, все беріть. А я от забула додати чорний мелений перець. Додаю ще перець, перемішую все і довожу до готовності капусту.
Капуста стушкувалась, я її зняла з сковорідки, нехай охолоджується, а сама тим часом взяла чотири яйця, додала солі і перемішую яйця. До яєць додаю півтори-дві столові ложки сметани, перемішую знову все і виливаю яйця до капусти. Капуста в нас уже охолола, не холодна ще, але вже й не гаряча, а тепла. Капуста сухенька, там нема ніякої юшки, води, тому те, що треба якраз нам. Деко вислала пергаментним папером, а тепер посипаю його натертим сиром. Сиру взяла небагато, невеличкий шматочок. Насипаю меншу частину на дно, а більшою частиною покриваю зверху. Капусту розрівнюю, утрамбовую ложкою і зверху посипаю сиром. Духовка в мене нагріта до ста вісімдесяти градусів, відправляю нашу запіканку в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Запіканку дістаю з духовки, нехай трошки постоїть охолоне, будемо нарізати і куштувати. З такою запіканкою можна смакувати суп, борщ, чи подавати її до чаю, чи до кави, чи навіть буде дуже смачно, я думаю, з кефіром. Пробуйте, куштуйте, все на ваш смак. Дивіться, яка красива запіканка, форму держить зверху, знизу така трошки підрум'янилась. Будемо пробу знімати.
М-м-м. Це ж смакота. Ви знаєте, я навіть не очікувала, що це так буде смачно. Справді дуже смачно. Цей рецепт не мій, побачила в інтернеті його і вирішила приготувати. Тож не сумнівайтесь, приготуйте, я думаю, вам теж сподобається. Тим більше готується просто з доступних продуктів. І це смачно сподобається не тільки вам, а й вашим домашнім. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!